Любі мої друзі, оця кабінка отут проходить, як це воно називається? Е, як це воно називається, любі мої друзі? Там, де сповідаються. Так, отут стає людина, яка хоче сповідатися. Це віконечко, вони друг друга не бачать. А отут знаходиться прете, тобто священник. І з цієї сторони можна. Любі мої друзі, ніколи не була в цієї церкви. Бачите, тут навіть лавочки отакі на дві персони, отут на більше. Нам повезло, що нікого, нікого тут немає і можу з вами, і можу зробити це відео, щоб показати оці балкончики. Мабуть, коли є такі служби, знаєте, дуже важні, і може там сидить якийсь священник або якась почетна людина, не знаю. Бачите, скільки дуже-дуже велика церква. І оце місце, місто, де проходить служба. Тобто отут є мікрофон, тут, мабуть, є священник, який проводить месу. Свята Анна. Ви знаєте, не знаю навіть її історії Святої Анни. Але ж всі святі, вони за щось відповідають, за щось їм дали оцю святість. Чи вентилятор, якщо кому жарко. Оцю я знаю, вона називається Санта Ріта. Але також я не знаю, за що вона відповідає. Потім колись я вам розповім. А я її впізнаю по її е, наряду, так скажемо.